Що, якби ми викопали діру наскрізь крізь землю? Уяви собі на хвилинку, що ти прокидаєшся одного ранку, дивишся у вікно і бачиш, що хтось, ймовірно, той самий божевільний, який колись питав, а що, якби ми поставили лазер на місяць? Справді викопав діру просто наскрізь через усю землю, не шахту, не тунель, а ідеальний прямий отвір із одного боку планети на інший. Акуратна трубка, що тягнеться, скажімо, з Аргентини аж до Китаю. Вітаю, ти щойно став власником найнебезпечнішого і найцікавішого наукового атракціону у світі. На перший погляд усе здається просто. Стрибаєш в одну сторону, вилітаєш з іншої, ніби це космічна водна гірка. Але фізика, як завжди, має власні плани. Почнімо з чисел. Радіус Землі приблизно шість тисяч триста сімдесят один кілометр. Отже, твій отвір буде довжиною близько дванадцяти тисяч сімсот сорока двох кілометрів. І якщо він проходить просто через розпечене ядро, то там буде гаряче, дуже гаряче. Температура в ядрі сягає близько шість тисяч градусів Цельсія, приблизно як на поверхні Сонця. Тож якщо твоя лопата не зроблена з магії або дурості, тобі знадобиться щось серйозніше за сонцезахисний крем. Але добре, забудьмо про плавлення. Припустимо, що ти якимось дивом створив незнищенний тунель, стінки якого витримують і тиск, і спеку. Ти підходиш до краю, глибоко вдихаєш і стрибаєш. Спочатку гравітація тягне тебе вниз, як і завжди. Ти прискорюєшся швидше і швидше, поки не досягаєш центру Землі. Там твоя швидкість може сягати вісім тисяч метрів за секунду, це майже тридцять тисяч кілометрів на годину, швидше за кулю. І все це без квитка в перший клас. А тепер поворот сюжету. Коли ти пролітаєш крізь центр, гравітація починає працювати проти тебе. Кожен метр після ядра все більше маси Землі залишається позаду, і твоя швидкість починає знижуватися. Якби не було опору повітря, ти вилетів би на іншому боці планети, завмер би на мить на поверхні Китаю і впав назад у діру. Вітаю, ти винайшов найбільш моторошне маятникове шоу у світі. Ти б коливався вічно, вниз, угору, вниз, угору, ніби планетарне йо-йо. На жаль, реальність не така добра. Опір повітря миттєво зіпсує всю забаву. Навіть якби тунель був заповнений дихальним повітрям, а не магмою, тертя швидко сповільнило б тебе. Ти так і не долетів би до іншого боку. Після кількох стрибків зупинився б десь поблизу ядра, у повній темряві, під жахливим тиском і спекою. По суті, ти став би розгубленим людським зефіром, затиснутим усередині космічного сендвіча, але, можливо, ти розумніший. Створімо вакуумний тунель, кажеш ти. Без повітря, без тертя.
Геніально! Але вижити під час польоту все одно непросто. Падаючи, ти відчуваєш, як гравітація змінюється. Біля поверхні вона сильна, а ближче до ядра – майже нуль. Твій шлунок зробить десять сальто, перш ніж мозок зрозуміє, що відбувається. Це була б найгірша у світі гірка, і тривала б вона сорок дві хвилини. Саме стільки потрібно, щоб пролетіти крізь усю планету у вакуумі. сорок дві хвилини. Усього. Ти міг би дістатися з одного боку Землі на інший швидше, ніж більшість людей добирається на роботу в понеділок. У цьому є щось дивно поетичне. Але цей ідеальний тунель створив би й політичні проблеми. Уяви, що ти кажеш на митниці: «Я прибув з іншого боку планети силою гравітації». Авіакомпанії збунтувалися б, ракетні фірми збанкрутували б, а страхові агенти просто поклали б слухавку. І це ще не все. Через обертання Землі інший бік не є фіксованою точкою. Якщо копати прямо з Нью-Йорка, ти не потрапиш у Китай, а десь в Індійський океан. Якщо не любиш купатися зі швидкістю вісім тисяч метрів за секунду, краще сплануй вихід заздалегідь. І не забувай про ефект Коріоліса. Земля обертається під тобою, і твій прямий тунель почне викривлятися. Без корекції ти вріжешся в стінку приблизно посередині шляху. Тож це вже не отвір, а витончена пастка смерті, створена самою фізикою. Отже, копати крізь землю звучить весело у теорії, але на практиці це швидкий шлях до жалю, хаосу та жахливих відгуків у Yelp. І все ж у цій ідеї є щось прекрасне. Вона нагадує нам, наскільки тендітна наша планета – тонка оболонка каменю, що огортає розпечений океан металу, який тихо обертається у космосі. І все одно ми, люди, дивимося на це все й питаємо, а що, якби ми просвердлили її наскрізь? Мабуть, саме це й робить нас особливими. Ми бачимо щось неймовірно велике, гаряче і небезпечне. І замість того, щоб сказати це божевілля, ми кажемо: дайте мені лопату.